Супер пропозиція. Тапочки чоловічі утеплені від бренду Townland. В лоті представлено 10 пар. Ціна лоту 2050 гривень. Ціна кожної пари 205 гривень. Дуже круті моделі. Всередині оброблені ось таким м'якеньким плюшиком, флісиком. Верх іде з якісної екозамші. Тапочки йдуть декілька моделей на такій класній бряжці. Також в лоті представлено дві пари войлочних дуже крутих. Всі тапочки йдуть на гумовій підошві. Таких буде одна сіра войлочних пара і одна темно-сіра. З пряжкою буде в кольорах чорний колір, темно-коричневий. Розміри. З пряжкою буде 8 пар. Представлені в розмірах 42 2 пари, 43 3 пари, 44 2 пари, 45 1, 46 2 пари. Звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом.